Кривий Ріг. Наверное, потому что город в форме рога и все.
Дві річки у нас течуть, це Інгулець і Саксагань, і вони коли зливаються, утворюють ріг.
З точки зору науки, тут, мабуть, треба звернути увагу на те, що у цьому місці зливаються дві річки – Саксагань і Інгулець. І саме те місце, де вони сходяться, воно має такий звив.
Від козака Кривий, Кривий Ріг.
Козак, який основав, був кривий, і тому був ріг. <laughs> Так і пішла назва.
Із Франції.
Від козака Рога.
Ну, по прозвищу козака, який тут жив.
Від козака Ріг.
Карл дванадцятий разом з військами Мазепи відступали з-під Полтави сюди, на південь, на Очаків, тікаючи від військ Петра Першого Меншикова, то десь в районі Жовтих Вод кілька возів, нагружених скарбами гетьмана і його канцелярією, вирушили, де жив